Усім привіт! Готуємо оладки з кисломолочним сиром та яблуком. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор. За бажанням можна додати ванільний цукор. І все перемішуємо до однорідності. Далі сюди я додала молоко і також все перемішуємо. Вводимо борошно разом з розпушувачем. Ось таке тісто ми маємо отримати. І сюди я додаю дрібно порізане яблуко. Все перемішуємо. На розігріту пательню я наливаю олію та ложечкою викладаємо наші оладки. Обсмажуємо з обох сторін до золотавої скоринки. Ось такі оладки в нас виходять. Усім смачного!